В той час, як більшість людей обирає спокійні сірі і бежеві відтінки, наші замовники вирішили додати кольору, і ми з радістю створили їм інтер'єр з характером. Цей проект про сміливість вибору, дитячі мрії на стінах і затишок, в якому так і хочеться залишитись. Заходьте, покажемо, як ми створили шістдесят три метри квадратних щастя для родини з двома дітьми. Нашим завданням було зробити простір зручним, затишним і таким, де хочеться жити, а не просто зберігати порядок. У квартирі ми використали щонайменше п'ять кольорів, і кожен доречний, продуманий і працює на атмосферу. Червоний акцент у кухні додає енергії, блакитна дитяча – про спокій і розвиток, зелена спальня – про відпочинок і природу. І все це у гармонійному поєднанні з нейтральними відтінками. Кімнати мають свій характер, але загальний простір об'єднаний однією філософією – життєрадістю, свіжістю та затишком. У коридорі ми передбачили простір для дитячих ігор. Стіни оздоблені зносостійкими дерев'яними панелями, які витримують усе – від перегонів машинок до активних стрибків. Кухня-вітальня простора та зручно зонована. Тут головну роль грає колір. Соковиті червоні фасади кухні, ефектно поєднані із нейтральною основою, а стримані деталі підкреслюють загальний стиль. Дитяча кімната створена для комфорту і розвитку. Стеля з м'яким підсвічуванням, блакитні стіни, зручні меблі, а головне – зона для творчості. Одна із стін пофарбована спеціальною фарбою, на якій діти можуть вчити літери або втілювати свої перші художні роботи. У спальні атмосфера спокою та балансу. Глибокий зелений відтінок, приємний текстиль і м'яке світло, яке легко регулюється. Тут усе сприяє відпочинку. Санвузол продуманий до деталей, наприклад, ніша для ніг під ванною, зручна дрібниця, особливо коли в домі діти. По всій квартирі проходить тіньовий профіль. Він візуально об'єднує простір, додає глибини та вдало поєднується з темними акцентами в інтер'єрі. Ця квартира – приклад того, як ми створюємо простір для життя, а не для картинки, враховуючи всі побажання та потреби наших замовників.